Вітаю вас, мої малята! А скажіть, яка у нас зараз пора року? Так, за вікном у нас зима. Останній місяць зими лютий, і незабаром до нас прийде вже весна. Тож настала пора висаджувати город на підвіконні. А що ми будемо з вами висаджувати, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Що це, діти? Так, це цибулька. Цибуля дуже корисний овоч, вона багата різноманітними елементами та вітамінами. Ми її вживаємо для того, щоб боротися з хворобами. А також дітям дуже корисно жувати саме перо цибулі, зелененький її листочок. Так ми можемо боротися з різними інфекціями в ротовій порожнині. Минулого року ми з вами проводили експеримент і вирощували цибулю у воді. Пам'ятаєте, діти? Цього року я пропоную вам висадити цибульку у ґрунт. Для цього нам знадобиться ось така цибуля, вона вже почала проростати. Беремо ємність, насипаємо в цю ємність ґрунт. Потім за допомогою пластикової пляшки робимо невеличкі ямочки у ґрунті, в які ми будемо висаджувати нашу цибульку. Ось так виглядає наша ємність. Далі готуємо цибульку. Ось яка вона. Ви бачите, що у цибульки вже почало проростати зелене перо, а також відросли корінці. Перед посадкою ми очистимо коричневе цибулиння та корінці підріжемо. Ось так виглядає наш посадковий матеріал. Далі беремо і по одній цибулинці в кожну ямочку втикуємо у нашу ємність. Далі додаємо зверху трішки ґрунту та обов'язково потрібно нашу цибульку полити водичкою. Поливаємо так, щоб земелька добре промокла. І далі також будемо поливати, коли земелька буде підсихати. І виставляємо нашу ємність на підвіконня. Далі будемо спостерігати за цибулькою та чекати, коли відросте зелене пір'ячко. Дякую за увагу, до побачення!